Які хвороби ви спостерігали в цьому році на пшениці, на зернових?
Ну, на пшениці, скажу так, початок був це, як завжди, борошниста роса, септоріоз. В принципі, проблеми з цими хворобами у нас немає. Був, ну, доволі потужний фунгіцидний захист. Ну, якщо треба, можу на ньому наголосити.
Так, можливо.
Це був у нас, ну, я в діючих речовинах, проквіназид з пропіконазолом. Брали його не дарма. В подальшому наступний фунгіцид у нас вже був геть аж коли вийшов колос, не по прапорцевому листку безпосередньо, а пізніше трохи. Перший фунгіцид протримав, це у нас був в подальшому солотинол з пропіконазолом. Ну і по колосу це цвітіння, і вже після цвітіння був двічі внесений тебуконазол з прохлоразом.